Більше року назад була встановлена ця неймовірна стильна сучасна кухня. На фасадах ми використали сімсот тридцять п'ятий декор А Г Т «Зелений релакс» і сімсот тридцять четвертий А Г Т також декор фасаду. Кам'яна стільниця, високий острів. В острові у нас знаходяться висувні шухляди. Подивіться, дуже гарно підібраний колір до загального інтер'єру, до кольору меблів. Вся кухня у нас виконана на фурнітурі австрійський Блюм, графітовий невбудований холодильник, мийка нижнього монтажа, дуже багато висувних шухляд. Тут у нас прихований котел, під ним мікрохвильова піч, вбудована духова шафа, а під нею вбудована посудомийна машина. У нас зроблені вітринні фасади зверху, вони не зовсім ходові, як правило, і дуже гарно, коли там стає отакий посуд. У нас окремий вимикач на неї, також у нас вимикач робочої зони окремо, і на витяжці також мається своє освітлення.